Вивчила на пам'ять, я хожу туди кожен день. Кожен день хожу, слухаю оті басні Крилова, що вони так красиво обіцяють, так красиво кажуть.
Сміються, ще й ноги витирають об нас. Отак. Вже воно допекло людей.
Бросайте машини, їдьте додому. А що, ви нічого не
Ми, розумієте, нам дуже важко нас було підняти людей. Ну, підняли так людей, що ми вже не підемо відсюди. Хлопці, ми не підемо.
Хай їде ваш начальник до нашого начальства і каже, я платив тобі
Вони рішать, як ваш представник один,
Хай вони піднімають, може вони тоді пикають до нас обмернуться.
Я кажу, нас, кажу,
Хай южний. Ну так що? Южний наймав.
1500 машин має. І вони не рішаються. Їхня машина ось перша стоїть.
Ну так що нам робити?
Якщо мого шефа одна машина, він приїде сюди рішити вопрос.
Ну так а що? Якщо
Тогда кто будет решать?
Я її зараз кину, та я розвернуся.
Пожалуйста, в чем проблема? Ваша машина под охраной, ее никто не тронет, никто ничего. Она стоит под охраной. Никто ее не тронет.
З нами ви не договоритесь.
Значить, не випустите, да?
Ні.
Тоже з вами стоїмо.
Хлопці, ми вас розуміємо, ми не можемо. Як вивезуть сир, нам хана. Я 11 тисяч не получу. У мене кредит, все не
Каже, що пустий.
Ми пустого не випустимо. Все, оце все.
Вони ще балакають, домовляються, чекають, не знаю. Саме лучший варіант, щоб не стояти. Вони точно не рішать. Якщо начальник не рішає, то вони точно не рішать.
Мирним шляхом не рішать. Хай ті, хто викачали, що ви хай загонять туди на поїзди додому, не витрачуть гроші, економія солярки не сплатять і на поїзди додому. Та воду охрана на заводі є. Туди ніхто не залізе, не
Такі ці хлопці от стоять, ніхто до них
І до цих хлопців ніхто ні один до них не підійде. Проти охрана, проти
Та й ви, і нас, ми
Ніякого.
Ні, ми балакали за те, що
Понеділок сутки вистояла з 8 утра до 8 утра.
Як вчора вечором.
І що? І кожен день сюди ходжу, кожен день до руководства до того ходжу. Списки складайте, списки склали, ті списки багато списків, багато. І що це таке? Це вже просто вони вже нас достали.
Заблокували Ну, ми не винуваті, що
А ми ще й за
ми теж заложники.
Вчора приїжджав. Хай не мер.
Так у всьому мирі так робиться. Так ні, так у всьому мірі так робиться, блокується, дивіться.
Безвиходне.
А ви бачите,